Тим же часом президент України Володимир Зеленський говорить про те, що одним із перших в контингент іноземних військ, який планується розгорнути в Україні в разі припинення війни, увійдуть військові з Франції. Про це йому також стало відомо, і він офіційно повідомив про це у своєму телеграм-каналі. І передає кореспондент УНІАН, що на брифінгу Зеленський зазначив, що саме Франція сьогодні і Велика Британія представляють ідею відправлення європейського миротворчого контингенту в Україну. Розповідає, розповідав він деталі щодо термінів та кількості військових, але дещо завуальовано і дат конкретних він не назвав. Повідомляв, що перед візитом британської та французької військових делегацій до Києва велась серйозна робота, до якої залучили і головнокомандувача Зе Ес У Сирського, заступника керівника Офісу президента Павла Палісу і начальника Генштабу Андрія Гнатова, генерала Євгена Мойсюка. Вони працювали достатньо довго, це не перша зустріч, але, як мені здається, така фундаментальна, одна із перших. Сьогодні вже два місяці, як ми над цим працюємо, зазначив Зеленський. І також, за його словами, під час зустрічі обговорювались дати залучення миротворців, оскільки дуже важливо розуміти, на якому саме етапі домовленостей країна може на них розраховувати. Зазначав, що в цей процес включений не лише Париж і також не тільки Лондон, багато інших країн, обговорюється присутність партнерів на землі, в морі, в небі і також протиповітряна оборона і деякі делікатні речі. Продовжує цитувати, це буде коаліція. Думаю, що нам ще потрібен десь місяць, ми вважаємо, що не довше, ми будемо повністю з розумінням цієї інфраструктури. Робота триватиме в постійному форматі, заплановані щотижневі зустрічі на рівні військових, додав Зеленський. Макрон же, до речі, може стати головним лідером Європи в переговорах із Путіним. Про це писало видання The Telegraph. Президент Франції Еммануель Макрон говорив про те, що деякі країни з коаліції охочих наполягають на тому, щоб він очолив переговори з Р Ф в рамках під, в рамках підтримки України. І джерела видання в Єлисейському палаці повідомляли, що Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане час. Ми про це напередодні з вами теж говорили. В цілому до коаліції країн, які готові відправити свій контингент до України, входять не тільки Франція, Британія, про що ми вже говорили. Зеленський про це повідомляв, але точну кількість країн він не зміг назвати, як і точні дати, коли все ж таки буде в дію ці домовленості, так би мовити, залучені. Так, а ось Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також прокоментував ці новини, і його слова можемо далі теж ми почути.
Присутність військ є бажаною для того, щоб стримувати Путіна. І нас цікавлять не просто чи лише миротворці. Нас цікавить місія озброєна, яка буде унеможливлювати просування ворога, яка не буде давати можливостей Росії сунути далі і продовжувати свою агресію. Це принципово важливий момент для нас.
Отже, параметри цієї місії наразі узгоджуються. Дуже важливо, що зараз мова йде про конкретику. Тобто ми побачили, що в рамках коаліції охочих відбулися, відбулося раунд зустрічі, ряд зустрічей, які фактично передували візиту високих військових начальників та очільників до Києва. Мета абсолютно зрозуміла. Це погодити умови, за яких має діяти місія, і за тим, що якою інформацією я володію, обговорюються саме деталі, тобто деталі з українського боку, як ми бачимо це у військовому плані, яким, які можливості, які фактично параметри цієї місії. Говориться про те, що ну, зараз різні звучать, скажімо так, дані про чисельність, що ця місія може складати від десяти до тридцяти тисяч військовослужбовців. Це важливо так само розуміти. Тобто ми просуваємося по треку забезпечення гарантування безпеки для України. Що дуже важливо? Дуже важливо розуміти, що нам потрібен прецедент, тобто приклад, коли війська наших країн-партнерів за лідерства Британії та Франції будуть присутні на території України. Чому це, цей приклад важливий? Чому цей приклад важливий? Тому що це дасть можливість і поштовх іншим країнам, які, можливо, думають на стадії розмірковувань, але все ж таки ухвалити рішення про розміщення додаткових своїх військ. Тобто має бути приклад, хтось має продемонструвати лідерство. І от якраз Британія і Франція взяли на себе роль ось цього лідерства, роль забезпечення для того, аби ці війська, зрештою, були розміщені. І при цьому, що дуже важливо, що інші країни, які можуть долучитися в майбутньому, вони зможуть це зробити в разі, якщо буде відповідне формулювання, що е, члени цієї угоди домовленостей про розміщення військ е, розглядають сценарій, за якого вони не заперечують в майбутньому проти розміщення додаткових сил. Це, власне кажучи, важливо розуміти. І плюс подолати вето Путіна на це питання. Це, до речі, для нас мірило того, наскільки Європа готова зробити певні кроки. І наскільки Європа готова буде піти навіть всупереч позиції Сполучених Штатів Америки, якщо буде це необхідно зробити.
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнка, українського військового експерта, військовослужбовця. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском, бо він щоденно викладає у себе на YouTube-платформі ту аналітику, яку також бачить загалом, точніше він її коментує, але новини він бачить найпопулярніші у медіапросторі, ті, що турбують кожного українця.
Далі ми з вами якраз поговоримо про угоду про корисні копалини. Стало відомо про те, що міністр фінансів США Скотт Бессент розповів, що економічна угода є частиною мирного плану Трампа. Вона має на меті зміцнити партнерство між США та Україною та продемонструвати американському суспільству, що США мають економічну зацікавленість у підтримці України, а не просто надають величезні гранти, зазначив він. Також, що ще відомо, те, що за словами глави американського Мінфіну, дана угода є частиною мирного плану Дональда Трампа. Бессент підкреслив, що вона може зміцнити партнерство США та України, тим самим показуючи Росії, що Вашингтон продовжує підтримувати українців. Ми збираємося підписати угоду з українцями, і вона зробить декілька речей. По-перше, вона зробить США та Україну партнерами, зв'яже нас ближче. Ну і по-друге, це буде знаком російському керівництву, що США не кидають Україну, заявив Бессент. Також, окрім того, як підкреслив міністр фінансів, угода повинна продемонструвати рядовим американцям, що влада США не тільки надає фінансову допомогу Україні, але й має власну вигоду від такого співробітництва, зазначив він. Окрім того, росіянам не сподобалася угода з Україною щодо корисних копалин, зазначив Бессент. Міністр фінансів США зазначив, що Росія бомбила Київ за чотири години до його приїзду. Тож росіянам не сподобалася насамперед ця угода, тому що вони думали, що це дійсно щось стабільне для народу США та України, зазначив він. Але поговоримо далі і про лідерство, яке зараз виникає на світовій арені. Як ми бачимо, зараз європейські наші союзники, включно як і Франція, і Великобританія, переймають на себе більшу таку ініціативу в плані допомоги нашій державі і взагалі, мабуть, світовому порядку. Бо бачимо, що в принципі, в принципі, США не справляється з тими задачами, які має виконувати, які виконувались до цього. Канада може стати світовим лідером замість Сполучених Штатів Америки, заявляється така інформація. Якщо США більше не хочуть бути лідером, це зробимо ми. Прем'єр Канади Карні заявив, що його країна готова стати новим світовим лідером замість США. вісімдесятирічний період, коли Штати взяли на себе мантію глобального економічного лідерства, коли вони створювали альянси і відстоювали вільний і відкритий обмін товарами і послугами, закінчився, зазначив Карні. За його словами, тарифи Трампа розірвуть світову економіку і негативно вплинуть а, загалом на глобальне економічне зростання. Що ще відомо, що ще сказав він, так те, що Канада б могла перебрати на себе роль світового лідера замість США, і про це повідомляють із посиланням на заяву прем'єр-міністра Канади Марка Карні, якого цитує The New York Times.
Якщо Сполучені Штати більше не захочуть бути країною-лідером, це зробить Канада, сказав Карні. Канадський прем'єр назвав це трагедією, але і реальністю. Раніше Канада ввела двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт транспортних засобів із С Ш А у відповідь на запровадження мит американським президентом Дональдом Трампом. Тарифи Оттави діятимуть на транспорт поза межами угоди про вільну торгівлю КУСМА між Канадою, Штатами і Мексикою. Також мита накладуть на автозапчастини неканадського походження, що відповідають вимогам угоди, проте Мехіко це не стосується. Як відомо, другого квітня президент С Ш А Дональд Трамп оголосив про впровадження мит у розмірі щонайменше десяти відсотків майже на усі товари, які імпортують до С Ш А. Тарифи набудуть чинності дев'ятого квітня, тобто, як ми розуміємо, з дня на день. Зауважимо, що Україна теж потрапила до списку. Для неї будуть встановлені десятивідсоткові мита на експорт товарів до С Ш А. Щодо Китаю, то Трамп заявив, що К Н Р обкладається тридцятьма чотирма відсотками митами на додаток до попередніх двадцяти відсотків. Росії серед країн, щодо яких запроваджені мита, немає. Представник Білого дому пояснював, що нові мита не поширюються на Білорусь, Кубу, Ерефію та К Н Д Р, оскільки ці країни вже перебувають під санкціями та змушені сплачувати значні тарифи. Хоча, як на мене, ми пам'ятаємо, що у Трампа були такі заяви на кшталт, якщо от Путін буде продовжувати бити по території України, буде продовжувати тероризувати українське суспільство як з моря, з повітря, так і на фронті, то будуть ще більші санкції. Але він цього б не хотів, проте якщо Путін буде це продовжувати, то це трапиться. Ну і який день вже йде цих пустих балачок, вибачте, пустих розмов про е, перемир'я на території нашої держави, про припинення вогню на території України, тут залишається питанням, бо вже більше місяця ми говоримо із пустого в порожнє. Переливають американські посадовці і обговорюють одну і ту саму інформацію, яка ні до чого конкретного не призводить, на жаль.